Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на новому нетиповому геймплейному відео на моєму каналі. Руд Гуліт, Яя Туре, збирати того, збирати іншого. А чи вартує Гуліт 5 мільйонів? А чи вартує Туре, дякую за follow, свої 2,2 мільйони монет? А чи не вистачатиме Туре гачка? А чи не вистачатиме Туре єнота? Ще один follow, дякую. А чи вистачатиме взагалі Гуліту пейсу? А що стосовно його відсутності єнота? А чи буде він телего? Коротше, супер багато таких запитань було, як тільки вийшли ці СБЧ, два потенційних бенгери, дуже класні скриптові карти у FC, але коштують як просто крило Боїнга, а отже, треба нам зрозуміти, і мені в тому числі, чи хочу я когось з них собі зібрати. Я впевнений, ви бачили вже на просторах Ютуба багато таких всіляких оглядів і на Гуліта, і на Туре, але я не впевнений, що ви могли побачити їх обох в одному складі. Я мав таку можливість, дякуючи моєму другу та підписнику, одному з перших взагалі на каналі Павлу Футбіс, який дав мені аккаунт, де зібрані обидва і Руд Гуліт, і Яя Туре, і сказав: бався, пробуй, роби, що хочеш. А отже, я під себе зібрав склад і відіграв обома цими картами цілу вікенд-лігу, 13 по матчів, бо перші два Павло зіграв сам. А отже, я міг порівняти, як вони взагалі один на рівні одного дивляться, як вони виглядають і як вони можуть десь конкурувати поміж собою на футбольному полі, і зробити власні висновки з приводу того, чи хочу я збирати когось з них, чи взагалі, можливо, нікого не хочу, і чи можу порадити вам. Стосовно стилів зіграності, я використовував Яя Туре на тіні, оскільки він буде mostly lengthy що на тіні, що на якорі, тому я пробустив йому максимальну швидкість. Гуліта я використовував спочатку на тіні, потім на двигуні і потім на якорі, оскільки саме якір робить його також lengthy і дає йому буст до фізики, що мені здалося оптимальним стилем зіграності. Відповідно, вашій увазі нарізочка і потім будуть висновки. Буду щиро вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком і коментарем, щоб воно набрало трошки переглядів, оскільки роботи багато, це для мене не типово, я десь там нервував. До речі, додавав деякі моменти, які не прокоментував, навіть поглянути потім у відео, оскільки для мене не типово і грати на фулфокусі, і коментувати, трошки я десь там губився, але так чи інакше, Вікенд-ліга була відіграна, наприкінці побачите результат, склад також там буде повний наприкінці цього відео, а наразі чекаю на ваш зворотній зв'язок і чекаю в коментарях на ваші відгуки з приводу цих карток, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою, чи ні. Сподіваюсь, кава заварена, сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці, у вас все добре. Бажаю вам, друзі, приємного перегляду.
Зараз не перехопив, мав би перехоплювати. Але ні. Ой, ну Туре взагалі такий важкий. Не знаю, типу два. Я граю зараз два паровоза в центрі поля. Я не знаю, як ними грати. О, ну до речі, зараз був гарний момент. На R1 пройшов, є перша перемога. Не знаю, таке. О, ну гарне перехоплення Туре, але. Ой, гарне перехоплення, але потім. Ух, гарно, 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 Гуліт. Це було прекрасно. Ой, туди. Ой, ні, ні, Думбія. Ой, блін. О, гарне перехоплення, Гуліт. Гарно. О, ну зараз Мбаппе гарно розібрався. Ні, що це за еволюція? О, гарно, Гуліт. Ай-яй, Руд Гуліт не забив, підключився гарно, але не забив. Добре, Туре. Серединка, добре. І туди. Добре, втікай. І туди. Мбаппе. Добре. Так, гарно. А ну, виграєш головою. О, виграв головою. Слухай, оце дуже класно, що він вміє вигравати головою і скидати. Його можна через L1 запускати. Мені здається, Туре так не зможе, бо Еріала немає, хоча й високий. Гарно, зараз де-факто гол створив. О, гарний відбор Туре. А, але з фолом. Ой. Туре, Туре, Туре. Да, Туре теж на стіку. Навіть просто на ЖК. А в Гуліта є, по-моєму, да, ЖК сірий.
Гарно Гуліт. Ой, гарно Гуліт. Гарно Мбаппе. Зараз було гарно, добре. Зараз на переступа гарно втік. Але Гуліт там такий пас класно віддав. Ай. Треба Зідана зняти. Гарно Гуліт. Слухай, ну Гуліт починає подобатись потрошки. Трикутник, прекрасно. О, а Туре прийом м'яча просто доброго здоров'я. Гарно. Туре Магіді cancel. До речі, Гуліт так не зможе робити, тому що в нього п'ятірочки немає на фінтах. Ой-ой, а тут Туре провтикав. Сюди, сюди. Ай-яй. О, гарно Гуліт сам перехопив на штучному інтелекті, але в офсайд я віддав. У мене просто кнопки не працюють. А, ну ясно, disconnect, GG. Ну, цього треба було очікувати. Ай-яй, Гуліт можна було б дістати. Боже, що таке? На, так. Так. Ну, трикутничок. Ой-ой-ой, в Гуліта таке враження, до речі, що трикутники є, поняв? Ой-ой-ой, прекрасне. Прекрасна гольова передача і прекрасна гра від Джеймс. Ну і він пластичний. Не знаю, от Туре ніби пластичніше по модельці, але ну, по відчуттях саме. По відчуттях Гуліт приємніший. Може, за рахунок ЖК, я не знаю. А ну, трівелка. Ой, блін, Вандерсар. Не попав зелений. А мені здається, що може Діас вирости. Ой, гарний Гуліт перехоплення, але це руками я його розташував. І туди трикутничок. Вау, от трикутники вкладає. Вау, просто неймовірно. Блін, Джеймс не забив, але який трикутник.
О, Гуліт гарно сам пробіг, сам відібрав. Ой, ще один гарний incisive. Ball old school. Трівела. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але трівела гарна. Тестуємо тепер в 4-1-4-1. Немає перехоплення. Немає перехоплення. Є перехоплення. Є перехоплення. Руд Гулліт. Давай, давай. Тискати. Я мимо. Ну, да. От хто має грати в опорній зоні. А, ну добре. Руд. Втікає від Декости. Ball roll. Гарно. Мбаппе, звісно, з його прийомом. О, Туре зараз гарно сам повернувся назад. Теж. Добре, гарно, я сам позицію обрав. О, Руд виграти. Да, добре, його aerial. Сюди Яя. Маркус Решфорд. Прекрасно. Вдвох зробили гол. Але оці моменти стосовно гри головою Руда Гуліта, про них я казав з самого початку. Вони будуть впливати. Ну і <laughs> Віра. Вау. Ага. Прекрасний трикутник. Давай, Кіліан. Трівелка. Ого, вау! Кіліан Мбаппе. Але гарно розіграно. І Руд Гуліт. Без навіть якихось плейстайлів на трикутник. Віддає ще одну прекрасну гольову передачу на Кіліана Мбаппе. І тут же 3-0. Тут суперник прочитав. І Руд Гуліт знов чергове вдале перехоплення. Я його навіть на двигуні поставив. І черговий вдалий трикутник. Ой. Ей. Ну. <laughs> Блін, ну що ти за бездарь? Зелений таймінг. <laughs> Ой. Я. Шукаємо шпаринку, не поспішаємо. Ball roll, ага. Прекрасно. І тут Руд Гуліт підбігає, і тут пас на Мбаппе. І ось він 1-0. Прекрасна дія Руда Гуліта за рахунок штучного інтелекту. Прекрасний пас від Яя Туре з R1. Ну і прекрасний finishing від Кіліана Мбаппе.
Слухайте, Нваньєрі щось цей біжить навіть. В нього 5 weak foot, напевно, Туре гарно підключається. Ой, отут він важенький. Ой, да. Фіш. Воу, не вистачило довжини ніг в Патріка Вієра. Таке теж буває. Руд Гуліт! Він прибіг сюди сам. Блін, ну на центральному півзахисникові він розкривається просто абсолютно інакше. Патрік Вієра, хоч іди і збирай, бери. Сам знайшов шпаринку цю Гуліт зараз. Сам. Ай. Але тут я погано за Мбаппе зіграв. Я не вмію грати за Мбаппе. Руд Гуліт сам на перехопленні. Вау. Патрік Вієра. Яя. Гарний пас. Нваньєрі. Кіліан Мбаппе, Яя. На підбирання знов автоматично сам. Молодець. Гуліт просто по всьому периметру поля. І знаходить Решфорда, і це буде power shot, і це буде 2-0, і це буде кінець матчу. Руд Гуліт за рахунок штучного інтелекту відкрився, запропонував себе, і потім класна передача. Так, Яя, виграєш? Ні, програв Патріко Вієра гру головою. От Гуліт би тут навряд програв, до речі, бо має aerial. І туди. Туди. Блін, то був Яя. Я й віддавав на Яя. Гуліт сам на перехопленні. Прекрасно. А ну Яя. Дуже він такий повільний на стіку. От Гуліт краще на стіку. Це точно. Рейнард, браво. Яя повільно. Рейнард. Тепер Яя нормально. Добре, Рейнард. Яя, Руд Гуліт. Не туди був пас. Але перехоплення прекрасно. Ну от знов, там, де я, от якось воно все проходить. Всі передачі йдуть, десь трошки недоперехоплює. Цей фланг більш небезпечний в контексті атак суперника. Руд Гуліт, а ну. Ой-ой, прекрасне перехоплення. У, Гуліт теж важко. Ага, це з фолом було, але теж було дуже важко. Добре, Руд Гуліт, ну тут я руками. Кіліан Мбаппе, золота трівела, летить просто як дупа коня. Я гарне перехоплення, я руками, але відскочила. Можливо, гачка не вистачило. Але там сильно було, навряд би гачок врятував.
Прекрасно перехоплення. Ой! Ну, але тут просто FC25 у всій красі. Ти просто затискаєш, да, прекрасно, аплодисмент. Просто затискаєш R2, і твій нападник забирає два м'ячі у Руда Гуліта, дівчинка, і потім ще в когось. Добре, Руд Гуліт. Я теж double tap и вмію. Давайте спробуємо ball scoop. І туди дальнє. Ай-яй-яй, ну як він? Просто. Оп, Руд Гуліт. Ну, і дальній кут, забий. Прекрасно. Фух. Це я сам біг туди читати цей пас. Але от в порівнянні з минулими ситуаціями, які були в Яя. Уні! Тут м'яч не відскочив від нього. Богачок золотий. Давай, давай, Гуліт дотиснув на R1, молодець, і корпусом. А ну що буде з закиданнями? Прекрасно. Прям в Решфорда. Гарно. Ближній він буде рухати. Да. Він буде рухати ближній кут. Маркус Решфорд, до речі, якось я його потрошки розпробував, то. Відміна, добре. Ну куди це? Ну що це? Як вони пливуть? Ну боже. Ну я не знаю, я не можу тут звинувачувати Руда Гуліта в тому, що в мене просто пливе гра. Я. Double tap, добре. Давай, пробігай. Мбаппе. І Решфорд. Вау, блін, я не хотів. Я думав, це буде відбор. Гуліта, як ти не дістав там? Це погано було. Знов Руд Гуліт, прекрасно. О, Руд Гуліт. Ну, забий. Прекрасно, Руд Гуліт. Прекрасно. На потужності, на силі на своїй. Боже, який матч. Мбаппе забив. Навіть Мбаппе забив. Добре, я. До речі, я якось минулий матч. Оп. Знов. Як ніби немає його на полі. Ой! Тут і опорники навіть стоять. Мбаппе, встигнеш? Ну давай, прискорення. Від Одегара втечеш.
Давай. Ні, від Одегара не втече. Ну, то лише Тоті Мбаппе. То, в принципі, він і не мав би втікати від Мартіна Одегора. Ой-ой, я не перехопив, гачка не вистачило. Дуже сильно не вистачило гачка, і ми пропускаємо перший гол. Саме в таких моментах дуже сильно я буде програвати Гуліту. Добре, от Гуліт сам обрав позицію. Ну, там суперник в нього віддав, але тим не менш, той факт, що м'яч від нього не відскочив, це вже величезний плюс. Класно, Гуліт сам шукає зони, мені це дуже подобається. Не знаю, це можливо за рахунок налаштувань. Ай! Я розвернувся гарно на м'ячі, на манері. Я прекрасно. Встигнути. Встиг. Давай, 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 відтиснити. Прекрасно, я. Це є. Навіть не загорілася анімація Брюсера, але він точно спрацював. Це був пас на Кріштіану. Навіщо ти видаєш мені гра на Кіліана Мбаппе? Це був пас на Кріштіану Роналду, який просто знаходиться в ідеальній позиції. Я цю шпаринку побачив. Ну куди? Куди цей пас? Достатньо Яя. Гуліт. І туди трикутник на Решфорда. Який геніальний трикутник. Ну, дальній кут, будь ласка. Я вже довірного розкатував, обирав кут, тому що це просто було неможливо. Закидання на Гуліта. Кріштіану Роналду! Там Гуліт поборовся трошки. Так, kick-off, окей, я буду коментувати, але все потім. Kick-off, ой ні! Я фланг крив, боже, дякую. Ну. Добре, Туре. Руд Гуліт. Добре, трикутник. Яя, і трикутник подвійний, і трикутник ще один. І на Кріштіану, і порожні ворота, і 3-1. Сподіваюсь, ми цей матч не відпустимо. Прекрасно розіграна комбінація. Тут і Яя прийняв участь. Яя. І туди на Джеймс. Ні. Не пройшло. І от знов, отут гачок. Просто критично необхідний. Критично необхідний, повторюсь. Отакі моменти. О, будь ласка, отакі моменти люди з гачками просто перекусують.
Суперник відволік увагу на Гуліта. Пройде? Да, Руд. Потужний Руд Гуліт. Оп. За хлібом. Оп. І я. Прекрасно. 4-1, цей матч закритий. Ну як цей пас може йти не на Кріштіану? Я натискаю L1 Кріштіану, я забігаю Кріштіану, я натискаю стік на Кріштіану. Пас іде куди? Пас іде кудись, просто незрозуміло. Ну що це таке? Як це взагалі можливо? Тут хоча б на Кріштіану. Нваньєрі, beast, такий sprint boost, просто неймовірний. І Маркус Решфорд. Прекрасно, Нваньєрі. 2-2, пограємо. Ясно, GG. Це гарно було. Тео просто як з іграшкою. Яя, ну Яя програє силову боротьбу Зінедіну Зідану, Яя Туре. Ану, втікай. Ну, Нваньєрі, давай, малий. Давай. MVP. MVP. Ну, Руд Гуліт. Прекрасний пас. Джеймс. Фух, тримати. Тримати kickoff. Тільки не kickoff. Ой, <laughs> в такому геймплеї це просто жесть. А, неймовірно. Але приємно. Шановні, настав час підвести невеличкі підсумки. Це був дуже класний досвід. Паш, дякую тобі величезно за такий склад. Опорна зона перша половина ВЛ і центр поля друга половина ВЛ. В опорній зоні Гуліт буде краще, оскільки в нього є гачок, це відчувалось і в цілому, і в центрі поля також він набагато більше перехоплював. Там, де Яя не вистачає просто цього плейстайлу, то Руд десь там викидає ногу, десь просто реагує анімація і відбувається перехоплення. Також не завжди це було, але дуже сильно кидалося в очі, коли вони отак от поруч на футбольному Полі знаходилися. У відборах, в єдиноборствах тут приблизно паритет, оскільки в Я є брюсер, в жодного з них немає єнота. Вигризали обидва нормально. Не можу сказати, що прям критично не вистачало. Інколи би якісь анімації, запайки, але це, скоріш за все, я списую на геймплей. А от саме гачок — це неймовірна перевага. В контексті штучного інтелекту, коли вони в опорній зоні, обидва грали в мене з одним плюсиком на Deep Lying Playmaker, жодних якихось я проблем не побачив. Десь вони там перекривали зони, десь вони рухались, і в цьому компоненті плюс-мінус були однакові, але тут сильно роляє саме захисний playstyle. І ще один момент, те, що з глибини Руд Гуліт набагато краще віддає передачі трикутникам, незважаючи на те, що вони є і у Яя Туре. В сірому плейстайлі в Гуліта взагалі немає. Я не знаю, як це працює, але ви бачили декілька моментів. Також лонгболи мені сподобались, як закидання від Руда Гуліта. Вони працювали класно, на Решфорда там взагалі один був як цукерку поклав. І саме коли ви граєте з глибоко посадженими опорниками, це важливо, це роляє, це допомагає виходити з оборони в захист, а пінг-пас є у обох, прекрасно працює. Стосовно гри в півзахисті на їх більш природній позиції, тут, звісно, потенціал обох розкривається набагато краще, на мою думку, бо в них є ці атакувальні здібності, від того це не підеш. Є в обох знов пінг-пас, класно працює, є непогані удари. В Руда Гуліта класно летіли трівели, в Туре якось мене не виходило підлаштуватись під ці анімації, пару разів, по-моєму, бив, але нічого такого цікавого. В Руда прям анімація трівели класна, тому що воно летить верхом, а не низом і в дальній кут, а саме отак от по дузі, я думаю, ви розумієте, про що йде мова. Окрім того, той самий трикутник, він класно відпрацьовує на позиції центрального півзахисника ближче до атаки. І що мені сильно кинулось в очі, це штучний інтелект Руда Гуліта. Тут, от як з гачком, да, на голову вище, чомусь, ніж Яя Туре, не знаю, але він якось сам віддав передачу, кудись відкрився, десь запропонував себе. Туре часто просто не було видно на футбольному полі. Був один матч і такий: о, а мені треба поміняти Туре, тому що я випускав Одегора і Гуліта, коли вони вдвох там втрачали стаміну вже, я переводив на позицію Туре, який грав на вказівці холдинг, а Туре грав, відповідно, на вказівці box-to-box. Щоб я спробував і там, і там. Я б інколи міняв їх місцями навіть. Не знаю, я от не побачив від Туре саме класного штучного інтелекту на атаку. Ці позиційної гри, це дуже сильно роляє в поганому геймплеї в тому числі. Це мені допомагало прям декілька голів забити. Ну і оця кремезність від Руда Гуліта, яка вкупі з Еріалом дає вам можливість десь продавити, десь протиснути, десь вигризти той м'яч, який я не вигризав, незважаючи на свої габарити і брюсер, не знаю, як це працює. Це теж пару разів роляло, я декілька голів забив таким чином. Ну і той останній трикутник, На Джеймс, який, в принципі, приніс ці 11 перемог. Це була як квінтесенція впливу Руда Гуліта на футбольному полі. Друзі, поки монтував, ще один важливий момент побачив, не сказав нічого стосовно витривалості. Отже, Руд Гуліт має 96 стаміну, Яя Туре 98, але в Руда Гуліта є ще срібна батарейка, що допомагає. Приблизно вони в мене однаково мали стаміну до кінця матчу, але більше Руд Гуліт грав саме на box-to-box ролі, тобто він грав і на атаку, і на захист, а Яя Туре грав на холдинг, тобто від нього було менше підключень до атаки, відповідно менше таких ривків. А отже, я ризикну зробити припущення, що в плюс-мінус рівних умовах Гуліта вам буде вистачати на довше. В кожному конкретному матчі в додатковий час я його залишав на полі, а відповідно замість Яя Туре я випускав часто Мартіна Одегора. Це також може бути важливим моментом в контексті прийняття вашого рішення. Отже, мій фінальний вердикт. Чи хочу я після такого тесту збирати собі Туре? Ні, не хочу. Я не вважаю, що 2,5 мільйони фодером дадуть мені набагато більше імпакту, ніж мені дає той самий Трент Олександр Арнольд. Хоч на позицію опорного півзахисника, тим паче, напевно, хоч на позицію box-to-box а. Чи хочу я тепер збирати Руда Гуліта? Скоріше так. Бо деякі моменти це була прям магія. Коли він знаходиться там, де ти не чекаєш, коли від нього ці дії, от саме які направлені на імпакт, щоб рівний матч переломити, рівний матч виграти, десь дотиснути, десь зробити те, чого не роблять інші. Якось так, друзі. Ну і Нванері beast. <laughs> Нванері просто шалений beast, я не знаю. Його спринт-бусти це не, звісно, Тотті Сміт, але як він несеться, ви бачили самі неодноразово. Такий прихований MVP цієї Вікенд Ліги. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть мені в коментарях, чи допоміг вам я з таким відео якось визначитись, тому що такий контент не часто тут буває, геймплейний, але мені хочеться вірити, що вам сподобалось. Побачимось, коли побачимось. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.